Доброго всім дня, або вечора, або утра. Ну, що у вас там зараз? З вами знову я. Поїхали. Хочу записати невеличке відео зі словами подяки нашим українським Збройним силам, які визволяють нашу українську землю. Ну і моє рідне місто Херсон. 11 листопада, я думаю, навіки вже буде записано у історію мого міста як визволення від російських фашистських військ. Колись це було зроблено від німецько-фашистських військ, а тепер, хто б знав, від російсько-фашистських. Так що великий уклін, велике дякую українським захисникам, які це змогли зробити, які визволили моє місто. Велике вам уклін, хлопці. В місті Херсоні залишилися наші родичі, знайомі, друзі, які нам розповідали, що там коїться, як ці освободителі викрадали людей, катували, як повикрадали все, що можна. А тролейбуси, автобуси маршрутні, обладнання з больниць пограбували, пограбували пенсійний фонд, всі архіви, все, що можна було викрасти, вивезли. От. Людей оставляли там непризволяще. В одному із відео я бачив, як вивозили навіть дитячий паровозик, на якому там з вагончиками катали дітей літом по парку. Ну, як це можна назвати? Це навіть не мародерство, це хуже. Ну, мій розум цього ніяк не може зрозуміти. Ага, ще й взяли, викрали мощі з графа Потьомкіна. Німці до цього не догадалися зробити. А ці, це ж росіяни. А з другої сторони, ну нехай вони забирають всіх своїх. У нас своїх героїв достатньо в Україні. Поставимо свого героя. І більше у нас не буде цих всяких там графів, не графів, князів і все остальної гидоти. Коли росіяни окупували частину Донецької та Луганської областей, от, воно якось, ти дивишся на це з сторони і ще так не розумієш цього, поки тебе це не якось коснулося. От, ну, коли я зрозумів, що в мене нема батьківщини, мій город окупований, і я став частю русского міра, ну це якось Почуваєш себе зовсім недобре. Люди, які виїхали зі своїх міст, покинули свої домівки, лишилися теж батьківщини, і їх було багато, і остається багато. От. Тепер все це і у мене в голові пролетіло. Ну, що зробиш? Я вважаю, наша рідна Україна ненька проходить таке собі очищення оцього всього братського народу, оцих колаборантів, оцих всіх сподвижників, які називають себе визволителями. Ну, а тепер у мене з'явилася надія, ну, як надія. Я впевнений, що в наступному році я приїду до себе в місто, побачу зі своїми друзями, з Іваничем, з Олегом, поспілкуємося разом, обнімемося, пожмемо друг другу руки, поділимося всім таким, що у нас трапилося в житті за цей період. Ну, я сподіваюся на це. А ще хочу сказати, місто, в якому я знаходжусь, в місті, в якому я знаходжусь, багато людей підтримують Україну, не тільки словесно, скажімо так, ну і речами збирають гуманітарну поміч для українців, як речами, так і грошима. Потім передають нашим волонтерам. Я знаю їх особисто, наших українських волонтерів, які тут мешкають і займаються волонтерством. І наші волонтери відправляють це все в Україну. Так що підтримка України у всьому світі, вона відчувається. О, отако. Ну і наостанок хочу ще раз сказати, це відео не записую коротеньке. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава українському народу, героям слава, все буде Україна!